Такий паштет можна діткам приблизно з одного року, коли ви вже ввели всі інгредієнти в раціон. Печінку я промила під проточною водою. Все почистила, нарізала і викладаю у форму. Трішки оливкової олії. Сіль в паштет можна не додавати для найменших діток або додати як при запіканні, так і при приготуванні паштету. Накриваю пергаментом, дехто накриває ще фольгою. Тут на ваш вибір. Далі все просто, все це подрібнюю, додавши сімдесят грам вершкового масла. Масло додаємо в залежності від того, скільки у нас курячої печінки.